Привіт! Давайте поговоримо про випрямлення змінного струму. В розетці живе змінний струм. Він весь час метушиться то в одну сторону, то в іншу.
Бігають, суетяться.
А от електроніка здебільшого любить стабільність. Їй подавай постійний струм. Як же це зробити? Тут у гру вступає випрямляч. В цьому відео ми розберемось, які бувають випрямлячі, чим мені не вгодив звичайний діодний міст, та спробуємо побудувати простий, але технологічний випрямляч на сучасних компонентах. Найпростіший варіант для випрямлення – просто один діод. Він чесно пропускає струм лише в один бік і каже: назад дороги нема. Це називається складним словом однопівперіодний випрямляч. На вхід приходить красива синусоїдальна змінна напруга з двома протилежними напівхвилями. А тут маємо зняти постійний струм. Але на виході маємо тільки половину її хвиль. Інша половина просто зникає, там тиша і пустота. Тому такий струм називають не постійний, а пульсуючий. Щоб це не виглядало так сумно, до схеми додають конденсатор. Та щоб він був здатен згладити ці паузи, доводиться брати величезний конденсатор. Тому таку схему зараз застосовують в основному лише там, де потрібен невеликий струм. Стандартне ж рішення, щоб перетворити змінний струм в постійний, це діодний міст. 4 діоди, і вже весь синус працює на вас. Але і тут є недолік. Падіння напруги на кожному діоді складає приблизно 0,7 вольта, а у мості ці втрати ще й подвоюються, тому що струм завжди йде послідовно через 2 з 4 діодів. Майже 1,5 вольти згорають впусту. Щоб не віддавати свої чесно зароблені вольти, інженери придумали напівміст. Для нього треба трансформатор, що має дві обмотки з середньою точкою і два діода. Я вперше натрапив на таку схему ще школярем, коли мені віддали стару неробочу двокасетну магнітолу. На той момент у мене не було свого магнітофона, тож я зайнявся ремонтом. Замінив мікросхему підсилювача, і магнітола ожила. А от подвійна обмотка і два діоди в живленні мене здивували. Спершу я вирішив, що виробники просто пожаліли діоди, мовляв, дорогі були. Та згодом зрозумів, що міді на дві обмотки пішло куди більше, тож тут економії нуль. Плюс цієї схеми удвічі менші втрати напруги.
Можна сказати, та ну що там тих 0,7 вольта? Але якщо ви випрямляєте, наприклад, 1,5 вольти, то втратити 0,7 – це вже майже третина енергії. Для сучасної електроніки з її низьковольтними схемами це дуже суттєво. Ще один лайфхак – це використати діоди Шоткі замість звичайних. Вони мають падіння всього 3,4 вольти. У комп'ютерних блоках живлення це стандартне рішення. Все, як я показував, дві половинки обмотки та два діоди на протилежні напівхвилі. Але є ще цікавіше рішення – синхронний випрямляч. Тут діоди замінили на MOSFET-транзистори. Вони відкриваються в потрібний момент і пропускають струм з мінімальними втратами. Можливо, ви бачили на AliExpress модулі з написом «Ідеальний діод». Вони якраз і побудовані на MOSFET. У мене є пара таких плат. Як правило, вони потребують окремого живлення, тобто, на відміну від діодів, підключаються одразу і до плюсу, і до мінусу, що є не дуже зручно. Проте є версії, що заряджаються від зворотної напруги та не потребують окремого живлення. Вони здатні працювати тільки на змінному струмі. Також є обмеження по максимальній напрузі, зазвичай порядка 30 вольт, що теж не додає зручності. Суть синхронного випрямляча в тому, щоб відкрити транзистор у влучний момент. Під час позитивної напівхвилі відкривається перший транзистор, синхронно з нею. Під час негативної – другий. Тому такий випрямляч і називають синхронним. Його робота нагадує вже знайомий нам напівміст, тільки з транзисторами. У блоках живлення великої потужності це вже звична справа. Іноді затворами мосфетів керують прямо від обмоток трансформатора. Щоправда, тут схема трохи інша. Вона працює разом з перетворювачем на топології форвард. І якщо її робити на звичайних діодах, ця схема виглядає так. А це дизайн схеми з синхронним випрямлячем від Analog Devices. В комп'ютерних блоках живлення я зустрічав окрему невелику обмотку для затвора нижнього транзистора. Принцип роботи цієї схеми такий. Перший транзистор пропускає струм у навантаження, і одночасно з цим енергія накопичується у дроселі. А у період паузи між імпульсами відкривається другий транзистор і дозволяє споживати струм від дроселя. Таким чином, і в період імпульсу від трансформатору, і в період паузи на виході тече стабільний постійний струм. Іноді транзисторами керує спеціальний драйвер. Це складніше, але дозволяє витискати максимум ефективності. Ось дві схеми від тих же Analog Devices.
Давайте спробуємо зібрати найпростіший синхронний випрямляч та подивимось, як він працює. Він складається усього з двох N-канальних MOSFET-транзисторів та двох резисторів. Цей випрямляч потребує двополярного живлення, тому що це той самий напівміст, про який я тут довго розповідав. Уся хитрість та складність тут у подачі керуючої напруги на затвори. Враховуючи паразитний діод, затвор в нормі має приймати напругу більшу, ніж плюс живлення. В емуляторі для цього я передбачив окремі обмотки, а на нашому макеті я буду вручну подавати окрему керуючу напругу та дивитись, як це працюватиме. Сюди підключається загальний провід. Це ж є і мінусом навантаження. Сюди двополярна змінна напруга, а до резисторів керуючі сигнали для транзисторів. В якості навантаження світлодіодна стрічка. Це дозволяє контролювати, що на виході випрямляча завжди правильна полярність. І ми бачимо, що стрічка працює незалежно від полярності вхідної напруги. Та зверніть увагу, що зараз стрічка світиться дещо тьмяно. Це тому, що струм йде через паразитний діод, і на ньому падіння напруги аналогічно звичайному діоду, більше ніж піввольта. Та якщо подати керуючу напругу на затвор, стрічка одразу починає світити яскравіше, ефективність випрямляча різко збільшується. Приблизно так працює синхронний випрямляч в блоках живлення. Тож від простого діода і до високотехнологічних синхронних схем пройдено цілий шлях. І все це лише для того, щоб зробити струм стабільним і зручним для наших приладів. Дякую за перегляд, а ще більше за вподобайку та підписку. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. До нових зустрічей і нехай ваші ідеї завжди випрямляються у правильному напрямку.